Привіт, книголюби! Вітаю вас на моєму книжковому каналі. З вами Оля і продовжимо говорити про нові книжки. Я уже випускала нещодавно ролик, в якому показувала частину моїх нових книг. Я розділила спеціально навмисне це все на два відео, оскільки книг було багато, це було за певний тривалий період. Логічно, щоб було простіше дивитися, щоб не був такий довгий хронометраж і ви не втомлювались, виходить два ролики. Перший ролик, лінк, точніше на перший ролик, я залишаю у інфобоксі, ви можете зайти подивитися, які книги були перед тим. А сьогодні продовжу це діло. Минулого разу я казала, що, здається, книг буде не так багато. Я не пам'ятаю, чи я називала якісь конкретні цифри, але реальність виявилась зовсім іншою. Ну, тим не менш, це все-таки, скажімо так, надбання за тривалий період, тому що я якийсь час не так активно це показувала і випускала, ну, відео про нові книги, тому сьогодні будемо наздоганяти те, що я вам не показала. Трішки про це розповім, що там взагалі є і що читатиму, можливо, з цього найближчим часом. Перед тим, як я розпочну показувати всі свої нові книжечки, закликаю вас підписатися на цей канал, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок. І якщо ви хочете підтримати мене і мій контент, можете підписатись на моє спонсорство. Там будуть ексклюзивні ролики для спонсорів, або просто ви хочете мені зробити приємно, там є лише один рівень, поки що принаймні. Таким чином ви допоможете розвиватись моєму каналу та будете ще більше мотивувати мене знімати і творити книжковий контент. Так склалось, що, напевно, ця частина якихось надбань, покупок, подарунків, книг на оглядів – це про книжкові серії, це про десь завершення збору книжок певних авторів і одиночних книг, себто які там абсолютно не пов'язані десь між собою, не так і багато. Власне, мабуть, я розпочну з поезії. Я не пам'ятаю, щоб я вам взагалі на каналі її показувала, але так, я її збираю. У мене не так її багато. Більшість цих книг – це книги, які я купувала десь у студентські роки. Пізніше я купувала її набагато менше, і це скоріше поетична антологія від Абаби Галамаги. Я трохи її збирала, потім закинула, тому що, можливо, думала, що мені не все потрібно. Я і зараз не знаю, чи мені все з цього потрібне, але є автори, які мені цікаві і хотілося б мати для колекції. Скільки в мене є книжок Жадана, але ну як же ж не мати собі примірничок «Динамо», коли її мають усі? Тим більше, коли я збираю цю серію, то було б логічно теж її придбати, теж собі дозбирати. Просто дивлюсь так на свою поличку з поезією.
Як вона хрустить, приємно. Ось, власне, це 10-те видання 2023 року. Наскільки я знаю, цю збірку досить швидко розкупляють, її просто розмітають, а баба те, що робить, то й друкує нові тиражі, їх все одно купують. Можу сказати, що це прекрасно. Наступна збірка – це найновіша, напевно, що в них виходило з поетичної антології саме українських авторів, це Кость Москалець та Срібне поле. Напевно, всі знають автора саме за піснею «Лиш вона». Здається, так вона називається. О, бачите, у цій книжці за допомогою QR-кодів можна послухати пісні Костянтина у виконанні Віктора Морозова та самого автора, що цікаво. Треба трішечки більше починати знову читати поезії, тому що щось в мене є, щось збирається, то було б добре декілька штук за рік таки читати. Показуючи цю книгу, хотіла б я сказати, що нею я закриваю свою колекцію кольорових книг від Агати Крісті. Але ні, це буде вже неправда, тому що на момент, коли я вже знімаю це відео, я вже бачила, що вийшли там травневі новинки клубу сімейного дозвілля, і там вони почали перевидавати деякі книги Агати Крісті. Здається, це «Карибська таємниця», це і не лишилося жодного, і «Кишеня повна жита». Ось, власне, «Кишеня повна жита», цієї книжки в мене нема. Вона виходила дуже давно. Деякі я старі книги в свій час ще вполювала, ще в якомусь там 2019 році, коли це було взагалі непопулярним, але вже й тоді деяких не вистачало. А ось, здається, 2 чи 3 я не встигла зібрати. Тому я думаю, що теж якось буду в КСД, там за місяць-два потраплю, то теж собі її докуплю до колекції. А поки на цей момент маю майже всі і на цьому радію. Теж давно Крісті не читала, треба повернутись. Ну, давайте ще одну КСД. У мене це Тесс Ґеррітсен і «Дівчина, яка мовчить». І так сталося, що теж на цей момент, коли я вам показую цю книгу, є уже наступна. Я не впевнена, чи ці книги вже привезли в офлайн магазини, але в онлайні, здається, вони є, чи будуть в продажу з першого числа. Але, знову ж таки, коли ви це дивитеся, то вони вже є в продажу і можна їх придбати. Це також якась чи 9-та частина з циклу. Якось так. Взагалі, ми рухаємось до фінішу. КСД завершує цю серію про Ріццолі і Айлс. І теж радію, бо вона просто ніби безкінечна. Хоча я люблю ці детективи, Але я б була б не впевнена, чи я збирала би дуже багато такої подібної літератури, бо переважно ти читаєш раз і більше тобі не цікаво. Чи я, наприклад, би хотіла перечитувати цей цикл? До речі, можливо, так. З часом, думаю, можна щось таке, тому що все одно воно призабувається, і коли цикл більше, то іноді хочеться щось таке почитати. Власне, в мене є нечитані з цієї серії дві книги, уже буде три. І міркую, чи мені треба буде ось це підчитувати, чи все-таки, коли вже вийдуть ще там, здається, дві фінальні, і на цьому все. Побачимо. Рухаємось далі. Давайте покажу вам щось трішки інше і відмінне від того, що показувала. Це Ірене Вальєхо «Подорож книжки» від папіруса до Кіндла. Цю книгу я собі ще запланувала прочитати у квітні, але якось так мене все повільно йшло з читанням. Не дуже, ну, не скажу, що геть там погано, ні, якось так, посереднє. От то вона просто не втислась у цей місяць. Тому, власне, у травні я з неї розпочинаю цей місяць і буду чудово проводити час. Тут, до речі, такий красивий форзац. Мені подобається. Я просто, як завжди, скажу, що я люблю книжки лабораторії, переважно все те, що вони видають, мені імпонує. Можливо, не все те, що зараз вони видають, я б хотіла читати саме ось найближчим часом, але, можливо, в майбутньому я б до цього дійшла. А добру частину таки хоч бери і читай зараз. Власне, як я і роблю, точніше робитиму з книгою Ірене Вальєхо. Тут має бути про історію виникнення книжки. Я взагалі люблю книги про книжки. Книжки про книги. Звучить, звичайно, кумедне. Мені здається, тут дуже буде багато саме таких історичних якихось фактів, дуже багато стародавнього Єгипту. І для декого це може бути недоліком, але для мене, як для людини, яка любить взагалі і історію, і стародавній світ, зокрема, мені подобається і Греція, і стародавній Єгипет, то я вірю, що це буде щось цікаве. Але знову ж таки буду ділитись з вами у прочитаному, і тоді побачимо, що вийде з цього читання. Ну, я не можу показати, точніше, не показати вам цю красу від видавництва. І це третій том «Коли завмирає серце». До слова, на каналі ви вже бачили огляд перших двох частин. Там я розповідала, як я їх читала, ну, тобто про самі ці комікси, і розповідала про, здається, екранізацію. Я трішки порівнювала свої враження від екранізації від коміксів. І ось, буквально нещодавно, в кінці квітня, вийшла уже третя частина. Хотіла сказати завершальна, але зовсім ні, не завершальна, це тільки середина, тому що планується всього 6 коміксів. Наразі в нас є 3, і наступні також видавництво обіцяє видати. Будемо їх чекати.
Якщо порівнювати третій том з двома попередніми, то він найтовстіший. До речі, цікавий факт, що третій том є найтовстішим, але його ціна є ж такою самою, як і два попередні. Тому дуже зручно взагалі купувати їх комплектом, бо ця історія, ну, насправді дуже щира, дуже мила. Ось коли ви хочете розслабитись, якось відсторонитися від всього і хочете справді якусь милу, хорошу історію кохання, то комікс «Коли завмирає серце», мені здається, ідеальний претендент на таке читання. О, ще покажу вам. Така гарненька, тематична закладинка, яка була разом з коміксом. Ну, власне, я теж читатиму комікс ось уже днями, тому що я його точно прочитаю за один присяд чи максимум два, і це буде точно в один день. Ну, ви ж розумієте, як читаються комікси, але це така історія, яку просто можна собі дозволяти перечитувати хоч разів 10. І щодо серій, давайте трішки ще по цьому. Я нарешті собі дозбирала Фредріка Бакмана. Я знову ж таки би зараз сказала це все, тому що більше книг немає виданих, але буквально нещодавно закінчилось передзамовлення на третю частину з трилогії про містечко Бьорнстад і його героїв, переможці. Книга обіцяє видавництво буде десь у червні. І я не знаю, що від неї очікувати, чи чогось хорошого, чи чогось не дуже, тому що перша мені «Ведмеже місто» дуже сподобалась, друга «Ми проти вас» дуже не сподобалась, і третя, ну... І тому побачимо, куди Бакман переконає мене перейти до категорії людей, яким серія, себто трилогія сподобалась, або ж все-таки ні, і першої частини було б достатньо. Мені не подобається обкладинка, яку зробили Книголав. Себто, якщо розглядати її окремо від інших книг автора, то дуже навіть ок. Але якщо її розглядати в контексті трилогії, то абсолютно ні. Тому що перша і друга частини, вони дуже схожі між собою, кольоровою гамою, якось більш концептуально, а ось ця третя, ну, я не знаю, чому не думали, де їхній там художник, ілюстратор, це якась просто капець. <laughs> Це просто капець. І, власне, давайте до книжок, яких мені не вистачало. Це «Брітт-Марі була тут». Правильно вимовила. Вона така невелика доволі, тому що бабуся, мені здається, більше. Вона в мене ще, до речі, в плівці. Я собі вирішила, що тепер я буду зберігати книги, які не читатиму зараз, ось вже в плівці. У мене тепер на поличках таких дві. Це Гемінгвей «Сніги Кіліманджаро» і Брітт-Марі. Не знаю, коли читатиму, тому не розкриваю. Нехай так і зберігається. І ще одна – це «Шляхи життя».
Фредріка Бакмана. Вона зовсім малютка, і це одна з причин, чому я її не купувала. Теж красивий форзац. Не хотіла купувати, тому що вона тоді, ну, якщо взяти повну ціну, вона коштувала досить немало, і тут мало що й читати. Але оформлення, ну, просто amazing. Так, ось ще. Здається, це оповідання, якщо я не помиляюсь, їх тут всього два, і вони такі... Ну, я не бачила, щоб хтось сказав, що вони відверто погані, ну, говорили, що посередні. Взяла познайомитися і хотілося побачити, як автор пише малу прозу, і все-таки для колекції, щоб Бакман був весь зібраним. Така малесенька книжечка, до речі, а є лясе. Ну, мені взагалі пощастило, тому що я не брала ці книги за повною вартістю, я натрапила на дуже круту акцію, і тому я вихватила їх просто за шаленими знижками. Мені й муляло тривалий період, чому я не могла дозбирати, тому що книги Бакмана завжди не були дешевими, особливо ось ця малесенька, а в певний час, в певний період я якось видивилася ці знижки і таки дозбирала. А загалом я дуже люблю Бакмана, я люблю те, як він пише, абсурдно, сентиментально, він вміє поєднувати різні грані, і треба якось повернутися до якоїсь з його книг. Я не знаю, чи дочекаюсь переможців, чи, можливо, бабусю до того почитаю, побачимо. І за Бакманом слідує ще одна серія, яку я вагалась, чи вона мені потрібна перезбирувати, чи не потрібна, чи воно взагалі справді треба. Мова йде про книги Ремарка, тому що в мене є ось ці стареньке видання від КСД, де в одній книзі, себто під одною обкладинкою, вміщено три романи. Я вам прикріплю фото, як виглядає там одна чи дві якихось обкладинок, тому що вони в мене знаходяться на верхніх полицях і не хочеться йти туди діставати їх, мучитися. Але, власне, я деякі з них, ну, тобто, читала, але як потім вияснилося, що, ну, я не дуже спостерігала за тим, в якому хронологічному порядку вони були написані, як вияснилося, що в книгах вони розміщені не дуже логічно. Я все-таки вважаю, що читати Ремарка потрібно хронологічно. І, наприклад, коли ви читаєте такі книги, як «На Західному фронті без змін», то за тим має йти повернення, а за тим «Три товариші», тому що приблизно вони десь так і написані, і одна за одною вони так і лягають. Власне, одна така книга і була, коли вони три були під одною обкладинкою, а далі пішов просто якийсь хаос, все розкидане, чорті як. Ну і плюс там дуже незручний шрифт, книги тяжкі, їх важко читати, шрифт дрібний. І виходить, що одну з чотирьох книг я таки свій час не знайшла, не купила, точніше, потім не могла знайти, і не всі романи Ремарка я мала.
Я вагалася, чи потрібна мені ось ця новіша серія від КСД, чи для чого вона мені, якщо в мене є старе видання. Але поміркувавши, що я хочу і перечитувати деякі романи, і прочитати все у автора, тому що періодично мені хочеться його читати, то було б логічно придбати, напевно, в новому виданні. Я дуже розуміла, що це трохи too much, бо я в певний час собі сіла, прорахувала, здається, цих 10 книжок, і це було трохи дорого. Але сиділа якось вночі і зайшла в книгарню Є, і бачу великі знижки, мінус 50%. І думаю, багатьом знайому. І давай перевіряти, і як вияснилося, що промокод працює, і що книги Ремарка там можна купити було дуже-дуже вигідно, навіть набагато вигідніше, аніж було би брати в КСД, де, в принципі, і так була більш-менш нормальна ціна. Так сталося, що тепер я маю усього Ремарка у новому виданні. Вони мене так кривенько зараз тримаються в руках, тому що такий стосик книг досить важкий. Але, знаєте, вони дуже красиво виглядають на поличках, і загалом це видання є непоганим і шрифтом нормальним. Ну, взагалі, до питань, наприклад, редактури самих романів, у мене є дуже багато питань, але що вже зробиш? Ситуація є такою, яка вона є. Але в книгарні Є я знайшла не всі книги, я знайшла лише 9, однієї не було. Це, власне, на Західному фронті без змін. Ось фільм недавно виходив, десь восени, але мені не подобалась вона. Вона вибивала зі всієї серії. Але мені допомогли, підказали мої прекрасні книжкові друзі, що у фізичній книгарні Є був старіший примірничок на Західному фронті без змін. І так я нарешті докомплектувала всю серію. І, до речі, ця книжечка найтонша, напевно, зі всіх. Далі вони вже такі більш товстіші. І ми повільно наближаємось до фіналу всіх нових книжок. Зараз я вам покажу скарб. Звичайно, це не Гаррі Поттер і ще не якісь інші колекційні видання, але це теж книжка, на яку я дуже довго, скажімо так, не могла собі дозволити її купити, поки добра книгарня Є не запропонувала, мабуть, чи не найвигідніший промокод в моєму житті. <laughs> Таке буває. І я наважилася. Точніше, якби не цей промокод, я, мабуть, не наважилася би. А так, в принципі, ціна вийшла як будь-яка інша середньостатистична книжка. Це книга Теріз Енн Фаулер «Зельда». Я думаю, ви могли чути багато про неї, тому що Не скажу, що це дуже супер, скажімо так, масова література. Це не масова література, це більш така нішова. Попри те, що художній роман, але він ґрунтується на біографії реальної людини. І мова йде про дружину Скотта Френсіса Фіцджеральда, відомого письменника ХХ століття, автора «Великого Гетсбі», «Ніч лагідна», таємничої історії, ні, не так, загадкової історії Бенджаміна Баттона. Як мінімум, ви екранізації могли бачити, зокрема, з Леонардо Ді Капріо, якщо говорити про Великого Гетсбі. То ось ця книжка про дружину автора, і я думаю, що це просто дуже моя тема. Я люблю якісь такі оповіді про жінок, особливо якихось не те що медійних, а саме в літературі. Є ще подібна книга про цю ж саму жінку «Паризька дружина», теж видавало видавництво 21, здається, так. І що цікаво, що цю книгу перекладала Юлія Любка, це дружина Андрія Любки, теж відомого українського письменника, але я була впевнена до останнього, поки ця книжка мені не прийшла, що перекладав її сам Андрій Любка. Якось я пропустила цей момент, але, в принципі, це ролі не грає, тому що сама книга і так мене цікавила, власне, через особистість, саме через Зельду. Тому будемо залюбки читати. Ще тримаю на, скажімо так, на горизонті «Паризьку дружину», теж її треба буде якось собі до колекції купити. Але не знаю, чи першу цю прочитаю і тоді придбаю, чи навпаки придбаю «Паризьку дружину» і якось, можливо, не одна за одною, але якось дуже в зв'язці їх прочитати. І закрию всю цю справу фентезі. Я зрозуміла, що за всі ці книги, що я вам сьогодні показала, це буде лише єдина книжка, єдина фентезійна історія, тому що зазвичай в мене їх там не одна і не дві буває у книжкових покупках. А тут одна, всього лиш одна. Також початок циклу, початок трилогії – це «Змій і голуб» Шелбі Мег'юрін. Щодо цієї самої історії, то якийсь тут такий шрифт дивний, відступи якісь мені маленькі, чи мені здається, між рядками. Напевно, мені здається. Вона теж досить невелика, і що радує, що це трилогія, яку РМ планує видати досить швидко. Напевно, всю він планує, напевно, за 2023 рік вони справляться, і це було б чудово, бо Коли починають це роками видавати серії, то хочеться просто вмерти від цього. Я бачила на неї як і дуже позитивні відгуки, так і дуже негативні, так і те, що ця книга посередня. Я від неї не очікую супер чогось такого фантастичного, тобто очікування у мене такі помірні, це вже добре. Мені подобається сама тематика книги, себто тут буде відьма та мисливець на відьом, і зрозуміло, що між ними буде якась там любовна лінія, якісь будуть пристрасті. І це буде цікаво за цим поспостерігати. Знаєте, така, можливо, Арментраут на мінімалочках, напевно, це більш буде приземлено, але чому б і не спробувати. Мені не дуже подобається оформлення цієї книги, насамперед через те, що вона, ну, типу, ось тут ці вставки, те, що відблискує, воно не матове. Якби воно було матове, воно виглядало би красивіше. Раніше мені здавалося, що оригінальна серія виглядає красиво, себто ця трилогія, але коли я придивилася ближче, воно нагадує оці гіфки з якогось, не знаю, це колись в Фейсбуці, напевно, в Вайбері кидали, оце все так блискотіло, було таке яскраве, і це не дуже гарно. Але якщо коли тебе такий собі зір, ти десь не добачаєш, там здалека це дивишся на ці обкладинки, то здається, о, такі непогані. То якщо порівнювати наше видання і видання оригінальне, то, мабуть, наше все-таки красивіше, але воно мені все одно не подобається. І з тих, що вони пропонували, коли обирали обкладинку, то це теж було найкраще. Ну, але якось воно мені не полюбилося. Комусь подобається, комусь ні, мені не дуже. Не знаю, чи я, наприклад, далі збиратиму цю серію, все буде, мабуть, залежати від того, чи сподобається перша частина. І оскільки в мене немає таких до неї, скажімо, високих і очікувань, і чогось надзвичайного, то було б логічно її не затягувати, а швидше прочитати, щоб розуміти, чи варто мені знайомитися із циклом далі і купувати ці книги, чи, наприклад, я можу прочитати одну книгу і сказати, ну, все, на цьому зупинимось. Ось коли мені буде хотітися чогось легкого, романтичного і такого якогось пригодницького, захопливого, ця книга має мені зайти. На цьому я буду завершувати. Я показала, напевно, все, що вам можна було показати, всі нові книжки. І травень в мене буде такий, знаєте, дуже розвантажувальний і, напевно, червень теж, тому що в мене є плани, не скажу, що вони якісь, знаєте, конкретні, щоб я хотіла прочитати, але є такі більш завуальовані, такі приблизні, те, що мені б хотілося прочитати, за те, що мені хотілося взятися, і дещо це саме з цих книжок. І з попереднього ролику також у мене є ще певні передзамовлення, які приїдуть, не знаю коли, Наприклад, Комубук обіцяє в травні, «Сім чоловіків Евелін Гюго» теж десь в травні. Напевно, деякі там будуть пізніші. Ну, ось все дуже по-різному. Тобто я собі вирішила, що оскільки в мене є декілька передзамовлень вже там на травень і червень, в мене буде така книжкова дієта, скажімо так. У будь-якому випадку в мене будуть з'являтися нові книжки, які десь там в мене були передплачені Бог зна коли, і це буде дуже приємно, і таким чином я зможу попідчитувати те, що я хотіла підчитати і прочитати. Ось тому розповідайте в коментарях, які з цих книг ви вже встигли прочитати. Можливо, ви вже щось з цього прочитали і дуже сильно рекомендуєте мені взятись якнайшвидше за ту книгу. До речі, підписники мене дуже часто мотивують прочитати якусь книгу швидше. Вона може лежати на поличці довго, але хтось прийде і скаже, да, вона прекрасна, берися за неї. І я можу звернути увагу і справді швидше до неї прийти. Тому буде цікаво послухати ваші думки. Обов'язково про них розповідайте в коментарях. Нагадую, знову ж таки, за підписку, вашу вподобайку, коментарі, дзвіночки. Рада була цей час бути з вами. Дякую вам за перегляд, гарного настрою, мирного неба та побачимось у наступних відео.